Колектив Криворізького педагогічного університету з перших днів Великої війни веде волонтерську діяльність. Активні учасники патріотичних заходів – представники художньо-графічного факультету. Чергова акція, підтримана творчими викладачами і студентами, стартує завтра. У вестибюлі головного корпусу ка де пе у відкривається виставка «Дизайн перемоги». На ній буде представлено близько сорока гільз. Їх протягом війни на різних напрямках збирав криворізький волонтер Юрій Шляпцев.
До нас звернувся волонтер Шляпцев Юрій з пропозицією, щоб ми гільзи розмалювали. Звернувся до факультету художньо-графічного. Була підтримана його ініціатива, і ми знаємо, що ініціатива була від його жінки, яка теж є художницею.
Художній розпис зібраних гільз – справа рук близько двадцяти людей.
Були гільзи роздані всім викладачам факультету мистецтв. Це і кафедра образотворчого мистецтва, і кафедра дизайну. І ми зараз бачимо на виставці вже приблизно сорок робіт, які належать і дружині Юрія, і нашим студентам, і майстрам нашого міста. Якщо брати роботи студентів, то це більше портрети політиків, це портрети діячів українських. А якщо брати те, що розписувала жінка Юрія, то це більше ікони, це більше така християнська тематика.
Триватиме виставка з чотирнадцятого по двадцять сьоме квітня. Побачити її зможе кожен бажаючий. Надалі експонати виставки стануть лотами благодійного аукціону в підтримку захисників України.
За допомогою відділу управління культури виконкому комітету Криворізької міської ради звернулися до громадської організації «Набат Кривбас». За підтримки Ради оборони Кривого Рогу буде проведено аукціон виробів, які представлені на, на виставці. До того ж, є, є ідея, пропозиція, щоб були долучені ще роботи. Це можуть бути картини, це може, можуть бути інші вироби.
Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.